Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Ви дуже часто запитуєте у мене, як я доглядаю за своїми трояндами в Ірландії, чим я обробляю їх, які засоби використовую. Тож сьогодні я вам розповім про свій невеличкий досвід. В Ірландії, на жаль, дуже важко знайти дійсно ефективні засоби для догляду та захисту троянд від шкідників та хвороб. Однак я все ж таки змогла знайти кілька препаратів, які працюють. Можливо, вони працюють не ідеально, не на 100%, але результат дуже помітний. Перший препарат, який я використовую, це препарат rose clear. Він дуже гарно чистить троянди від зеленої попелицею, але він, друзі, не прибирає інші комахи, тільки зелену попелицю. У нього на упаковці написано, що він також бореться з грибковими захворюваннями, такими як чорна плямистість, борошниста роса чи іржа. Але, друзі, він на ці хвороби майже не впливає. Я його вже дуже давно використовую, тому що тут нічого такого ефективного більш немає для боротьби з зеленою попелицею. Але він, друзі, працює тільки на неї. І мені він цим подобається, я його міксую ось таким тоніком для роз. Він 100% органічний, він з морських водорослей, він у мене працює як підкормка для листви троянди. І ось вдвох вони дуже добре працюють, але він тільки обирає зелену тлю і не працює на інші комахи чи грибкові захворювання. Тож, якщо просто вам потрібно обробляти свої троянди від тлі, від зеленої попелиці, тож цей препарат, він дуже гарно працює. Друзі, а ось це основний препарат, який я використовую від хвороб моїх троянд. Він називається Vidventis Control. Цей засіб, він дійсно став для мене справжньою знахідкою тут в Ірландії. Він дуже гарно працює проти чорної плямистості, борошнистої роси та іржі. Складнощі у нього тільки з доступом. Його досить важко знайти в Ірландії, в Європі. Також його важко знайти, його дуже багато, він продається в Америці. Але минулого року, друзі, я замовляла його з Нідерландів. Ціна була високою, але, друзі, він вартий цих грошей. Однієї цієї пляшечки мені вистачило на весь сезон. 120 троянд у мене було, ми весь сезон їх обробляли. Був дуже гарний результат, троянди у мене майже не хворіли.
І навіть ще в пляшечці трошки залишилося. Як ви знаєте, друзі, вибір фунгіцидів в Європі значно менший, ніж, наприклад, в Україні. В Україні можна знайти дуже багато засобів для захисту рослин. Тут такого, друзі, немає. В Ірландії неможливо купити фунгіцид, якщо у вас нема спеціального сертифікату для цього. Якщо ви цьому не обучалися, ви не можете тут такий купити. Тому препарати тут майже без такої сильної хімії, вони малоефективні. Я пробувала уникати використання сильної хімії та фунгіцидів, але, чесно кажучи, це не дало жодного результату, тому що у нас в Ірландії дуже багато дощів. І через це троянди дуже швидко уражаються грибковими хворобами. Стосовно домашніх тварин, якщо у когось є, я за це дуже переживала, тому що у мене 3 кролі. Зазвичай у мене мої кролі гуляють по садку, і мені було дуже важливо, щоб цей препарат він не був дуже шкідливим для домашніх тварин. І BioAdvances Control – це поширений фунгіцид, який допомагає боротися з такими хворобами рослин, як чорна плямистість, борошниста роса та іржа. Однак його безпека для домашніх тварин, вона залежить від того, як ви ним будете користуватися, як з ним поводитися. Активним інгредієнтом у цьому продукті є тебуконазол, фунгіцид. Хоча він ефективний для рослин, він може бути все ж таки шкідливим для домашніх тварин. Якщо його проковтнути, або якщо вони вступають у прямий контакт з проблемними рослинами до того, як продукт висохне. Тому, друзі, я випускаю своїх кроликів через 24 години після обробки всіх своїх троянд. І за рік використання я не помітила нічого поганого з використання цього препарату. Все було добре, і я не помітила жодних побочних ефектів. Тому цей препарат мені поки що підходить. Можливо, я знайду щось краще, але поки що, друзі, у мене ось такий вибір препаратів на даний час. Також, друзі, я ще хочу додати, що обробка троянд від шкідників та хвороб, вона нерозривно пов'язана з підживленням. Якщо не підживлювати троянди, то обробка листя не буде достатньо ефективною. Успіх залежить від комплексного догляду, обробки препаратами та правильного підживлення. Успіх залежить в комплексі, коли ви обробляєте троянди та правильно підживлюєте.
Для підживлення троянд я використовую кілька способів підживлення і хочу поділитися своїм досвідом. Друзі, і ось ці препарати я використовую для підживлення своїх троянд. Друзі, цей препарат я починаю використовувати з весни, ще до цвітіння троянд, і використовую на протязі усього сезону, потрошки додаю його у ґрунт, по одній мірній ложечці додаю під кожний кущ. Це трошки займає якийсь час, але це я роблю раз на місяць. І коли додаю ґрунт, також і вириваю бур'ян рядом з трояндами. Тому під час підживлення я одночасно і прибираю бур'яни навколо троянди і доглядаю ґрунт. Так, це займає багато часу, адже троянд у мене дуже багато, але результат того вартий, друзі. Кущі ухожені та підживлені. Ця підкормка, вона мене приємно здивувала, від неї був дуже непоганий такий результат. Я навіть не очікувала такого хорошого результату від нього. Від неї ґрунт стає більш пухким, він стає таким органічним, у нього з'являється дуже багато дощових червів, вони дуже гарно ґрунт також переробляють. І ви знаєте, тут у нас в Ірландії ґрунт – це переважно глина, тому він дуже гарно рихлить ґрунт, і троянди дійсно від нього непогано ростуть. Я не знаю, чи продається цей препарат, друзі, у Європі. Я знаю, що він є і він досить дешевий у нас в Ірландії. І цієї великої відеречка мені хватає на весь сезон і навіть ще залишилося там. Я думаю, що і на наступний сезон мене трошки його хватить. Як підживлення я завжди використовую органічні морські водорослі. Я підживлюю троянди ними кожні 2 неділі. Від нього дуже гарний результат. Також він дуже гарно справляється з хворобами для троянд, тому що коли троянда вона має все підживлення, для неї необхідне, вона також менше хворіє, в неї дуже гарне цвітіння і гарне листя блискуче. Це морські водорослі. Тут написано, що воно дуже гарно підходить для троянд та кущів. І я з цим згодна. І кожні 2 неділі я сиплю, також по мірній ложечці сиплю під кожен кущ. Це займає також час, але, друзі, мені дуже важливо, щоб мої троянди вони були здорові. І для мене це не важко за ними ухажувати. Мені це дуже подобається, лазити біля кущів, а потім дивитися на такий гарний результат. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якими засобами користуєтесь ви. Дякую, що залишаєтесь зі мною.